Як вода випаровується. 2 градуси тепла. А вже осінь прийшла у наш сад. Зараз ударе маленький морозець і все це листя посипе на землю. Будемо мати що возити. Всім доброго ранку. Ми з України. Горішки падають. Отак. Тут уже чисто, то покроплено. Можна готуватись до оранки. Опа! А тут у нас пусто. А де наш фіатик, а? А фіатик тютю. Фіатик поки тимчасово переїхав на друге місце жительства. На друге ПМЖ. Так, ладно. Фіатик фіатиком, іти заводити Фордіка. Фура заткує, це йому треба чуть не пів кілометра задом здавати, бо нема там де розвертатися. Постійно заткує назад. Ну, він уже привик. <clears throat> Ладно, нам не до нього. У нас свої задачі. Колеса. О, треба подивитися до зимніх коліс. Чи вони цілі, чи не цілі. Ну, як каже, кожен рік якесь має пустити. <clears throat> Ладно, перевести б їх на камери, але ті камери вже такі дорогущі, що ну їх нафіг. Так що, заводимо, нехай гріється, да?
Нехай прогрівається. Так я і не знімав цього стартера. Ладно. Другий раз, гаркне, другий раз, ні. Ладно, прогріваємося. Зараз прогріваємо, завеземо школярку. А потім. А далі я піду дозбираю ту коробку до кінця, бо там ще трохи треба зібрати. Потім ми з Колею погрузимо її у пижика. Завеземо на зберігання в склад. То запасний варіант. Якщо десь в якомусь газоні якась вийде з ладу, у нас є запасна. Став, поміняв, поїхав. А потім ще в цьому газоні треба буде <clears throat> штани поміняти. Коротше, я так думаю, що це ще сьогодні я там буду, а потім уже все, там мені вже нема що робити. Аж до кукурудзи. А по всіх показниках цього року, мабуть, кукурудзу будемо сушити в сушарці. Щось мені так здається. Вона зараз мокра, потім з неділі передають дощі, ще домочуть. Ну ладно, поживемо, побачимо. Не знаю. Вже 2 роки не сушили. Сама сохла. <clears throat> Так, все, їдемо поки. Поки їдемо в школу, потім ще на базар. Приїдемо, підемо. Все, от так. І так, з домашніми ритуалами ми завершили. І вже в усадьбі. Садиба, усадьба, яка хер разниця. Від цього нічого не змінюється.
Хто ми маємо? Хто ми маємо? Віталик маємо. Олег маємо. Коля заїхав на територію. Охорона де? Охорони нема. Десь бігає. Охорона веде. Ма. А є, он лиш хвіст мелькає. Ти чого там сидиш? Тебе ж не закрили. Вчора мали того газона загнати в цю, забулися. Ну, то не страшно. Я, по-моєму, і двері забув у ньому закрити. Да, чи ні? Хтось закрив. Так. Так. Що ти там накапало? Чи це не з нього? З нього щось накапало там, да? А що накапало? Вода? А, вода. То води, чого-чого, води в нас хватає. Вистачає води. Ех, так, помпу цю завести. Сьогодні у нас з Колею. Сьогодні у нас з Колею. Хрена не поняв, понакривали цей, а він весь розкритий. З Колею сьогодні у нас паркохозяйственний день. Будемо звозити все в склади. Всі лишні борти, всяку херню обкладене. І так. Ця нова, задня нова, муфточка нова. Та ти що? Все нове. Ладно, збираємо нахер докупи її. Це все вже в металолом. Це теж. І так. Ще треба ці штани покласти, новенькі прокладочки. Ну це після того, мабуть, як ми. Та ні, після того зараз нагрієш. З коробками все.
Оце болт. Блядь, гидота нам.
Попав, попав. Куди перекрутив?
На болти. Аж он
Перша комплектність, геть з болтиками.
Це піздець. Доставай, качай компресор.
Чуєш, а коли ті штани? Тоді як приїдемо, лиш ми нагріємо труби.
А ми куди поїдемо? Зараз будемо знімати условия.
Давай їх зараз знімемо, а потім поїдемо. Ну, порозвозимо це все весілля.
Він заїбав мене.
Не мала баба клопоту, купила порося.
Але хоч хорошо, що не загоріли.
Ну да, вони не встигли. Не встигли закипіти.
Де?
Так, то що я тут сидю? Йду я ззаді розкручую, да?
Тут нахуй. Зараз є, бля, нахуй.
Туди як хоч так і заліз. Ой. Ладно, ідемо крутити. О, кому добре. Лежить собі в холодочку.
Лох, ти помагай, лох.
Хе-хе, він тобі поможе. Лежить собі в холодочку і в вус не дує. Так, все ж таки я зараз піду переодіну футболку. Каже, що ті труби світяться насквозь, що вона не робила, не знаю, вроді свічки не роблять. Все, зараз порозвозимо все і я, мабуть, піду додому.
Газона загнати сюди, да? Зараз заженемо. ЗІЛ. ЗІЛ мерз. Ой. Мали їхати ті доски везти, вони щось там регулюють.
Вже забило на. Оця трубка забила, що вона мала бути? Забило, бо воно там було відкрите. Це треба розбирати. Вакуумний регулятор зараз не робить, машина стане тупа.
Ну що це шипить, яка з них хуй його знає.
А та, що пішла на вакуум, та й того шипить.
Та тоненька там, де вона.
А це вона не ось виходить. Це ж вона.
Це йде на вакуум.
Може бути.
Це на вакуум іде.
Може бути.
Восьмий циліндр, це на вакуум іде.
То я за що й говорю.
Що?
Восьмий циліндр, це на вакуум іде.
Ну, то я знаю, що вона шипить, то вже нема компресора. Сказав мені, хтось прикрутив проводку алюмінієвим дротом.
І воно перетерло. Ні, це треба устраняти і треба цього зробити. Вона не робить неправильно.
Розвозимо, це до кукурузи далеко нам.
Куди ти поїхав? Є така поговірка, святе місце пустим не буває, да? <laughs> Одного вигнали, другого загнали. Чуєш, щось там Рома ходив коло того лунохода, може, він його забере нахер. Та й під'їхати можна буде аж туди. Давай заїжджай, куди ви пішли? Все, розвести ще його все по складах поскладати, та й паркохазяйственний день сьогодні в нас.
Один пішов. Блін, треба цю шовковицю чи що це таке зрізати нахер. Мішає заїжджати їм. Ну де другий? І другий пішов. А я третій.
Ми їхали з Колею. Він догонить нас.
Собак подуше зараз.
Перша так сказали, що ми сіли.
Та, вона.
Усьо. Усьо. Котики. Котики сидять у парку. Другий котик. Там внизу третій. Так, все. На сьогодні все. ПХД закінчено. Всім добра і миру. І будьте всі здорові. Йдемо додому.